Військові радники Єльцина переконали його, що операція буде швидкою, а місцеві жителі зустрінуть російських солдатів з квітами. Як ми вже змогли переконатися, імперські методички не змінились за останні 30 років. У 94-му столицю Чечні зрівняли з землею авіабомбами, а Джохара Дудаєва вбили в 96-му. Війну росіяни підносили як спецоперацію з захисту Росії від екстремистів. Які знайомі наративи, чи не так? Нам би уважно тоді придивитися до реальних причин війни і не роззброюватися так бездумно. Але це вже інша, не менш болюча історія. Російська армія захопила тоді зруйнований Грозний, але зазнала поразки, намагаючись підкорити собі віддалені гірські райони Чечні. У липні 96-го було підписано угоду про припинення вогню, яку Росія і не думала виконувати. І знову дежавю. Після фактичної поразки Росії численні російські політичні кола, особливо військові, висловлювали невдоволення результатами угод, вважаючи, що чеченську проблему не вирішено, а тільки відкладено. Висловлювалися небезпідставні побоювання, що приклад Чечні наслідують і інші національні автономії та народи, які були історично приєднані до Росії силоміць. Вдруге російська влада добре підготувалася і врахувала минулі помилки. І в 99-му році почалась Друга чеченська війна, яка тривала практично до 2022 року. Цього разу росіянам масово застосовували терор цивільного населення, фільтраційні табори, показові тортури. А Путін основою своєї передвиборчої кампанії зробив контртерористичну операцію в Чечні. Потім за хронологією відбулося вторгнення в Грузію 2008 року. Чудово пам'ятаю один епізод, який стався зі мною в Туреччині. 2009-го я працювала гідом, і у нас був рафтинг, найцікавіша екстремальна екскурсія.